На ринку України є досить багато суперпреміум кормів для котиків з ягнятиною вартістю близько двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм. І сьогодні ми з вами оглянемо ось такий BonaCibo Adult Lamb and Rice. Коштує він приблизно двісті двадцять-двісті тридцять гривень за один кілограм. І у цього корму є одна велика перевага. Це, мабуть, лідер ринку за кількістю ягнятини у складі. На першому місці тут дегідрований протеїн ягняти аж двадцять сім відсотків, а на другому місці у нас гідролізована ягнятина двадцять два відсотки. Бачимо, що сумарно у нас п'ятдесят відсотків корму складає ягнятина. Далі у нас у складі є рис, маїс, курячий жир, а також борошно з анчоуса та борошно з інших видів риб. Це означає, що у цьому кормі дуже високий показник тваринного білку. Відповідно, це однозначно краще, ніж у конкурентів на ринку за таку вартість. Але мало того, друзі, тут достатньо хороший показник білків, аж тридцять шість відсотків. Це означає, що ваша киця буде максимально насичена білком, відповідно, у неї не буде проблем із шерстю, наприклад, зубами або шкірою. Але чи виправдана ця вартість? Однозначно. У всіх решта конкурентів значно менший показник білку, значно вища кількість рису, кукурудзи або, наприклад, пшениці. Тому якщо розглядаєте якийсь суперпреміум корм з ягнятиною, ось такий BonaCibo можемо впевнено рекомендувати.